29 листопада у міській раді відбулося позачергове засідання виконавчого комітету. Серед головних питань порядку денного – схвалення проєкту про бюджет Шепетівської громади на 2023 рік. На засіданні комітету затвердили кошторис на поточний ремонт системи теплопостачання та електричних мереж гуртожитку для внутрішньо переміщених осіб. Також розглянули питання продовження строку договору на перевезення пасажирів автомобільним транспортом на маршруті номер 6.
Перевізник, в принципі, виконує умови договору. Є певні технічні проблеми, але їх намагаємося врегульовувати. Там є проблеми і черги з пропаном, домовились з заправкою по позачергове обслуговування автобусів цього перевізника.
Усі питання члени виконавчого комітету розглянули та одноголосно підтримали. Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV.